Переливання крові рятує життя багатьом людям у світі, проте забезпечити достатні запаси крові складно, особливо в бідних країнах. Особливо не вистачає першої негативної групи, яка підходить усім. Вона швидко закінчується і зберігається недовго. Японські вчені під керівництвом професора Хіромі Сакая знайшли рішення. Вони створили універсальну штучну кров з прострочених донорських запасів. З еритроцитів виділяють гемоглобін, який транспортує кисень. Потім його поміщають у спеціальну оболонку, створюючи штучні кров'яні клітини без групи чи резус-фактора. Ця кров не потребує підбору сумісності. Вона зберігається два роки при кімнатній температурі і п'ять років у холодильнику. Це значно довше, ніж звичайна кров, яка зберігається лише сорок два дні. Під час клінічних випробувань добровольці отримали ін'єкції нового препарату. Дози збільшували до ста мілілітрів. Деякі учасники відчували незначні побічні ефекти, але серйозних змін не було. У березні дві тисячі двадцять четвертого року розпочався другий етап випробувань з дозами до чотирьохсот мілілітрів. Якщо дослідження підтвердять безпечність, вчені оцінять ефективність штучної крові. Мета проєкту – впровадити ці еритроцити в медичну практику до дві тисячі тридцятого року. Це може змінити підхід до переливання крові та врятувати багато життів.